Нумо ліпити перського кота. Це буде твій наступний витвір мистецтва. Підготуй пластилін 5 кольорів: помаранчевий, салатовий, рожевий, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус руками. І загни пальчиками. Розумака, тіло готове. Настав час зробити плямочки. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. І притисни пальчиком. Прикріпи. Потім візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску пальчиками. Вигни пальчиками. І притисни її пальчиком. Прикріпи. Потім візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску пальчиками. Вигни пальчиками. І притисни її пальчиком. Супер! Плямочки готові. Зроби-но хвіст. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками.
І пальчиками.
Вигни
Потім широкий кінець пальчиками.
загни
Вітаю!
Хвіст
готовий! А тепер роби Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
задні лапи. Скачай її
у морквинку пальчиками. І пальчиками.
зігни
Натисни на неї пальчиком. Прикріпи. Потім візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її
у морквинку пальчиками. І пальчиками.
зігни
Натисни на неї пальчиком. Розумака.
Задні лапи
готові. Час робити
передні лапи.
Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її
у морквинку пальчиками. Потім зроби надріз
стекою.
І пальчиками.
зігни
Натисни на неї пальчиком. Прикріпи. Потім візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її
у морквинку пальчиками. І пальчиками.
зігни
Натисни на неї пальчиком.
Супер! Передні лапи.
Готові. А тепер роби вуха. Візьми помаранчевий і білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Натисни на них пальчиком. Вітаю! Вуха готові!
Нумо робити писочок.
Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її у яйце
пальчиками. І притисни пальчиком. Потім зроби
рот стекою.
Розумака.
Писочок
готовий. А тепер роби очі. Візьми салатовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові! Час робити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
крихітні
Притисни їх пальчиком. Ура! Зіниці готові! Зліпи ніс. Візьми рожевий пластилін і скачай одну кульку.
крихітну Скачай її у валик
пальчиками.
Молодець. Ніс готовий. Вітаємо! Тепер твій перський кіт повністю готовий.
Ух ти, як круто! Я у тебе вдома. Обов'язково зліпи мені в друзі ще кого-небудь.